Привіт-привіт, мої любі! Сьогодні хочу з вами поділитися дечим, що я подивилася у коуча по стосунках. <laughs> Це для пані, це не для чоловіків. Значить, я дивлюся одну пані, вона коуч по стосунках, і мені здається, що вона непоганий коуч, тому що я бачила її разом з її чоловіком. Вони виглядають дуже такою гармонійною і щасливою парою, і шлюб вже в них досить таки довгий. Так ось її запитують її учениці. А як же розрізнити, як же розпознати свого, ну, реально свого чоловіка? Тому що їй кажуть, що, ну, наприклад, ми вже багатьох чоловіків, які дуже були такими наполегливими залицяльниками, там писали 40 смс-ок на день, відсилали квіти, огортали увагою. Ми вже багатьох таких чоловіків відправили у френд-зону. Як же дізнатися, що чоловік твій? І вона таку дала пораду. З одного боку, вона, ну, начебто очевидна така порада, а з іншого боку, начебто і не дуже очевидна. Вона сказала: дівчата, шановні пані, ваш чоловік по життю буде вести себе так само, як ті чоловіки, яких ви вже відправили у френд-зону. Просто вам це буде подобатися. <laughs> Якщо ви не невротична жінка, якщо у вас все нормально із психікою, якщо вам не потрібна драма на розрив, там, знаєте, з скандалами, слізьми і так далі, то вам потрібен чоловік, який буде намагатися привернути всю вашу увагу до себе. І коли чоловік хоче бути з вами, він і буде поводитися так само, як всі ті, яких ви відправили у френд-зону, просто ви будете відчувати інше, що це людина ваша і що вам це все приємно. І вона наводить свій власний приклад, вона каже, що я багатьох відправила у френд-зону після розлучення, коли вона була не заміжньою 10 років після першого свого розлучення. І вона каже, поки я не зустріла свого чоловіка, який в неї зараз, вона дуже багатьох <laughs> чоловіків у цю френд-зону відправляла, а її чоловік, вона каже, так само поводився, просто їй подобалося, їй хотілося, щоб він писав всі ці 40 смс-ок на день, щоб він відсилав їй квіти і так далі. І ще вона каже таку штуку, мені здається, що це також дуже правильно. Вона каже, що якщо ви сумніваєтеся, чи потрібні ви якомусь там чоловікові, ну не мається на увазі родина, а от на стадії залицяння чи не потрібні, то скоріше за все не потрібні.
Тому що чоловік, якому ви були би потрібні, <laughs> він би не дав вам приводу для сумнівів. Він би намагався окупувати майже весь ваш вільний простір і увести вас з ринку майбутніх наречених, girlfriend, як хочете. Він би цап-царап намагався увести вас звідти, тому що ревнував би, що хтось інший може зайняти його місце. І ще вона таку <laughs> класну фразу сказала, через те, що вона консультує також багатьох чоловіків, і вони відкривають їй своє серце саме щодо стосунків. Вона каже, я зрозуміла, що якщо чоловікові подобається якась жінка, вона може бути зовсім не перша красуня там у місті, щоб він її скажено ревнував. Просто <laughs> якщо чоловікові подобається якась жінка, а кожному чоловікові зазвичай подобається якийсь певний типаж, він буде думати, що вона <laughs> дуже подобається всім іншим оточуючим чоловікам, і він буде з дуже великими ревнощами ставитися, щодо того оточення, з яким вона спілкується. Ось, поки не займе там таке більш-менш постійне, <laughs> таке, знаєте, прочне місце біля неї. Так що, от така порада, ви знаєте, мені сподобалося. Я психоаналітик, психоаналітик і психолог-консультант. Я сертифікований психоаналітик, і в мене 2 дипломи з каунселінга. Це психологічне консультування, але я не є точно коучем у стосунках, але я вивчаю ґрунтовно цю тему, тому що мені хотілося б також мати гарні такі стосунки, які, закінчилися би щасливою родиною, гармонійним шлюбом, так що я ґрунтовно <laughs> вивчаю цю тему. Знаєте, я все люблю ґрунтовно. Ось, і ділюся з вами тим цікавим, що мені самій сподобалося. Все, дуже дякую вам за увагу і пока-пока!